Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. За останні два тижні була дуже велика увага на Дональда Трампа, на Сполучені Штати Америки, на всі заяви, які Дональд Трамп щоденно, щогодинно говорив. І ми все це обговорювали разом з вами на цьому каналі, проводили власний та цікавий аналіз. І дуже багато з вас мене підтримувало і вам подобається моя робота. Тому я вам дуже сильно вдячний. Але ми і інші блогери пропустили найважливішу річ, яка відбувається і продовжує відбуватися прямо зараз. Китай, Китай, Китай. Китай оголосив торгівельну війну Канаді. Америка оголосила торгівельну війну Канаді. Канада зараз сидить в такій важкій та складній ситуації, що наступні пару років, пару місяців можуть конкретно завести Канаду в рецесію, і Канада може втратити свою міцність в економіці. Сьогодні я вам хочу все це розповісти, тому дивіться це відео до кінця, бо я людина, яка перебуває та проживає в Канаді, і це справді цікаво слухати цю інформацію від людини, яка це все бачить щоденно та працює в індустрії серед канадців. Я вас дуже сильно попрошу, останнім часом дуже багато російських ботів налетіло на мій канал. Їм не подобається, звісно, що ми тут робимо, що ми тут розвиваємо. І я від вас попрошу, щоб мої відео не вилітали з алгоритмів Ютуба. Підпишіться та перевірте вашу підписку прямо зараз, залишіть коментар та вподобайку. Вам це нічого не коштує, але дуже важливо підтримувати саме україномовний контент, бо якщо ви це не будете робити, то в майбутньому україномовний контент просто не виживе без вашої абсолютної підтримки. Тому буду чекати вашої підтримки, як ніколи в цьому відео. Канадці зараз дуже сильно ображені і дуже сильно злі через те все, що відбувається зі сторони Сполучених Штатів Америки. Багато дуже зараз виходить статтів, багато беруть інтерв'ю в канадців просто на вулицях і розпитують їх про те, і вони просто не можуть зупинитися, як вони злі на американців. Тому що ви повинні це зрозуміти, що між Канадою і американцями взагалі не було проблем. І особливо в людей, які зараз живуть, які живуть двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, вони їздили в Америку постійно. Америка – це щось просто як ніби як якийсь найкращий, найприємніший друг Канади. І канадці завжди почували себе дуже комфортно, їдучи в Америку, американці в Канаду. І не було ніколи ніякого взагалі тиску між цими країнами. І Дональд Трамп це все поміняв, і він створив і пересварив, можна сказати, ці два прекрасних народи, прекрасних країн. І зараз все абсолютно помінялося. Бойкот величезний американській продукції. Люди продовжують говорити, навіть в магазинах люди нападають на деяких людей, які, які вони бачать, що вони купують якісь американські продукти. Їм кажуть, не купуйте, не купуйте, ми повинні бути як один цілий механізм.
Дональду Трампу дійсно вдалося підняти Канаду з низів, патріотично підняти Канаду. Але чи справді Канада і канадці хочуть цього? Чи Канада і канадці дійсно хотіли, щоб Дональд Трамп появився на світовій арені та почав погрожувати анексію Канади, почав встановлювати тарифи, почав фактично душити простих канадців, почав душити канадську економіку? Чи справді канадці хотіли цього? Звісно, що ні. Але це нервує, і це дуже сильно нервує, коли люди почу-, почуваються, що хтось їх принижує і тим більше забирає в них потенціал е, купляти буханку хліба для своїх дітей для, та для своєї сім'ї. І Марко Рубіо вчора приїхав е, в Канаду на зустріч джі сім було в Канаді, і його прямо запитали: ну скажи нам, ну скажи нам, що ти говориш і що Дональд Трамп говорить про те, що він хоче анексувати Канаду. І він відверто сказав, що все розпочалося з того, що Трудо, коли поїхав в Флориду, щоб зустрітися ще минулого року з Дональдом Трампом, і почав просити Дональда Трампа, щоб Дональд Трамп не встановлював ці тарифи на Канаду, бо це задушить канадську економіку, то Дональд Трамп просто відповів Трудо, що якщо країна не може витримати ці е, великі тарифи, то можливо Канаді потрібно буде долучитися до Сполучених Штатів Америки, і тоді не треба буде переживати за тарифи, тоді не треба буде переживати за економіку Канади, і все буде в Канаді добре. І він підтвердив це, що так воно є, і що Дональд Трамп нібито дуже хороша людина і дуже класний президент, бо він дає опцію Канади, Канаді долучитися до Сполучених Штатів Америки. Тобто, бачите, продовжує навіть тривати цей тиск на канадській території, на канадській землі, і це не зупиняється. Ніхто не знає зараз, бізнеси, люди переживають, деякі люди навіть сьогодні я бачив пости, що проїжджав, летів винищувач над Калгарі, і люди поставили відео в інтернеті, почали там писати: о, винищувач летить, Канада потенційно щось готує, Канада вже готується. Розумієте, люди переживають. Звісно, що це нічого не означає, якщо винищувач пролетів. Я не один раз бачу за двадцять років, як винищувачі тут літають і тренуються, і проводять свої різні е, е, тренування. Але це людей лякає, люди не знають, що буде, і в душі неспокійність велика, і в компаніях неспокійність, на фондовому ринку неспокійність. І ви самі прекрасно розумієте, що ще й поставити Дональда Трампа в центр того всього, людину, яка непередбачувана і може все змінити в будь-який момент, людям справді надоїло вже, і велика розпочинається така нехороша паніка.
Минулого року, в жовтні, першого жовтня, Канада встановила тарифи на Китай. Встановила тарифи на електроавтомобілі фактично в сто відсотків, що немає навіть сенсу китайцям переправляти ці електроавтомобілі. І я з вами буду відвертий, електроавтомобілі з Китаю дуже так і не купляли в Канаді, тому я не розумію, чому китайці такі дуже сильно злі. Та також Канада встановила двадцять п'ять відсотків на сталь, яка входить з сторони Китаю в Канаду. Це дуже сильно рознервувало Китай. Але Китай поступив, як вам сказати, він дав час Канаді, він дав досить великий час, щоб Канада, можливо, змінила цю думку, щоб не зразу не падати і не погрожувати тарифною війною. Тобто Канада мала свій час, але Канада його не використала. І з двадцятого березня цього року входять тарифи вже з сторони Китаю на експорт, ви послухайте, на експорт різної морепродуктів, які йшли з Канади в Китай, та також на ріпак. На ріпак це дуже важливий і удар для канадської економіки, тому що провінція Саскачеван, вона е, вирощує дуже багато ріпаку, і якщо будуть ці тарифи входити в дію, то економіка Саскачевана, вона тримається на цьому, і буде дуже складно витримати. Плюс тепер додайте всі ці тарифи та погрози ще з сторони Сполучених Штатів Америки. Ви можете зрозуміти, наскільки канадцям зараз не весело. З двох боків така конкретна давка душить, і рецесія просто не може не відбутися рано чи пізно, якщо буде така конкретна давка з сторони цих великих двох країн. І також морепродукти – це дуже великий удар для цієї індустрії в Британській Колумбії. І якщо будуть продовжуватись ці тарифи, то це просто буде створювати такі проблеми всім цим людям, бізнесам. І як я вже не один раз зазначав, що це саме прості люди, прості просто люди, які цим займаються, які функціонують, щоб весь механізм країни працював, вони будуть страждати і їм буде великі, в них будуть великі проблеми. Але ця торгівельна війна з сторони Китаю, вона є серйозна. Вона є серйозна, тому що Дональд Трамп фактично використав цей момент, цей шанс, він знав про це, він бачив про це, він знав, що вже це на підході сторони Китаю, і він теж почав тиснути Канаду, а Канада не думала ніколи саме про те, що з Америки будуть ці тарифи йти. Канада була готова на ці тарифи з Китаю, вони би дуже сильно так вже не вдарили би до, до кінця Канаду. Ну, але тепер, якщо додати тарифи з сторони Америки, і цей ніж в спину, який американці запхали канадцям, оце справді добило Канаду і всі, як то кажуть, думки, до чого вони рухались і йшли. І зараз новий прем'єр-міністр Марк Карні вчора офіційно став новим прем'єр-міністром.
Він довго не буде прем'єр-міністром, залежить, коли він е, фактично захоче провести вибори, але він повинен вибори провести приблизно до е, кінця вересня, тобто він повинен їх оголосити. І рано чи пізно це відбудеться, але він сказав, що він не буде відступати. Він, Канада ніколи не стане частиною Сполучених Штатів Америки, і він вже забрав карбон податок, який Трудо поставив на канадців, і це може трошки знизити деякі ціни для канадців на даний момент. Але ще раз підкреслюю, з тими всіма тарифними війнами, з тим всім, що відбувається, бізнесами, багато людей втратять роботу в індустріях сталі, індустріях е, морепродуктів, е, сільського господарства. Це просто буде дурдом. І Китай не тільки на ріпак поставив, Китай поставив на деякі ще інші сільськогосподарства, на експорт, який йшов з Канади в сторону Китаю. Тобто це для фермерів, для людей буде просто величезний, величезний удар. І ніхто про це взагалі не розповів, що Канада зараз має такі великі проблеми ще з сторони Китаю і застрягла між двома гігантами світового рівня. Будемо надіятися, звісно, тільки на краще, бо по-іншому тут не скажеш, і, по, і, ми, і прості люди нічого не вирішать, але ситуація не є приємна, це точно. Дякую вам, що додивились, вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.